Добрий день, шановне панство. На кінець мені попався по-людськи самець, бо в виводку є досить мало самців відносно, бо завжди майже мені самочки попадаються. І ось його вага кілограм двісті. Йому на даний момент один місяць і п'ять днів. І маємо таку непогану вагу. Зараз я його заберу і подивимося на ваги. Бачите, в нас все нормально. Так, сьогодні мені на самців везе, то вже другий. Другий з двох, які попалися, і вага другого самця один кілограм. Ой-ой-ой, втікає він мені. Зараз ми ще раз його кинемо на вагу. Ай-яй-яй. один кілограм сто сорок грам. Так, маємо стандартну самочку. Місяць і п'ять днів. Її вага два кілограми п'ятдесят грам. сорок грам. Маємо самочку. Вага її кілограм. Зараз вона зупиниться. Кілограм сто сорок грам. Маємо третю самочку з вагою кілограм сімдесят, шістдесят грам. І так, шановне панство, провів я зважування п'яти з чотирнадцяти нутринят. Я щось думав, тут є дванадцять, а в принципі тут чотирнадцять, я вже й забувся. І зважив третю частину нутринят, як бачите, <clears throat> місяць і п'ять днів. Вага нутринят всіх п'яти більше п'яти, більше одного кілограма. Самочка одна два кілограма, ой, кілограм двісті п'ятдесят грам, аж зашкалює. Ну, я, напевно, вирішу, що я всі самочки з даного виводку буду оставляти собі на наступне розведення. Я їх погодую, напевно, сім місяців. шість місяців буду добре годувати. На сьомий місяць приблизно я їх посаджу на дієту. Чи сім місяців добре погодую, потім на дієту, може, посаджу. Ну, подивлюся, як мені то спланувати. Я хочу, оскільки ті всі нутрії показують гарні прирости, абсолютно всі, то з ними треба щось робити. Їх шкода буде пускати на м'ясо, особливо при такому самцеві.
От. І будемо далі розводити нутрії, будемо виводити, е, робити селекцію на тому, щоб у нас ми отримували нутрії гіганти, то на то треба буде роки е, планомірної роботи. Знов треба буде е, шукати для них самця. Добре, якби ще попався хороший самець для тих самочок молодих. От. І будемо мати хорошого племінного звіра. Бо самочка в місяць і п'ять днів кілограм двісті п'ятдесят грам, то про щось говорить. Так, дякую за увагу. Всього найкращого. Тримаємо нутрії. Заходимо на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.